Дорогі українці Ірландії, Орест Лютий шпрехен. І не тільки шпрехен, а ще й їде до Корка та Дубліна, де ми з вами побачимося п'ятого жовтня. Бачите, мені написали. п'ятого жовтня Корк, шостого жовтня Дублін. Квитки на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка антін крапка шоу. Коротесенько про те, що на нас з вами чекає. Орест Лютий, тобто я, виконую найкращі, найпопулярніші пісні з культового проекту «Лагідна та сувора українізація», а також представлю нові шедеври з абсолютно нової програми «Пісні воєнного часу». Також окрасою нашого свята стане Марина Одольська. Колись ми разом з Мариночкою робили музичні феєричні програми, які називалися «Люта українізація». Неперевершені, нетлінні хіти української естради від Марини Одольської. Також на вас чекає презентація нової книги Антіна Мухарського «Русофоб». Після концерту відбудеться автограф-сесія та безкоштовне селфі з артистами. Також збираємо кошти на підтримку нашого рідного батальйону Дніпро-один в складі Національної гвардії України на реабілітацію ветеранів. Назвемо це так. Тому що <laughs> ті, хто знають, знають, куди насправді підуть ті кошти, щоб нищити москалів. Отже, дорогі брати і сестри, українці, ще раз, п'яте жовтня місто Корк, шосте жовтня місто Дублін. Квитки на сайті антін крапка шоу. Побачимось! Слава Україні! Героям слава!